Заєць хвалько. Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища. Не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці й розповіли тітці ці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тітонько, вороно, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? «Те що в мене не вуса, а вуси ще не лапи, а лапи ще, ну, не зуби, а зуби ще!» Поскубла вона його трошки і відпустила Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць. Треба ворону рятувати, як же їй допомогти. Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець.